Добрий день, любі діти! Сьогодні в нас з вами незвичайне музичне заняття. А щоб дізнатися, про що воно, вам треба відгадати загадки. Тож слухайте уважно. Жовті або червоненькі, спинки в цяточки чорненькі, до мене на віконечко сів жук, що зветься. Вірно, сонечко. Наступна загадка. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він. Вірно, метелик, молодці. Крильця й лапки вона має. На усе брудне сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна, вірно, муха. Діти, а оце сонечко, метелик та муха. Як можна назвати це одним словом? Так, це комахи, молодці. А скажіть, будь ласка, а взимку є комахи? Ні, живих комах взимку немає. Але я вам хочу запропонувати пісеньку, яка називається «Білі мухи». Мухи – це ж комахи? Білі мухи. Давайте її послухаємо. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати, і побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Ось така була пісенька про білих мух, діти. А як ви думаєте, білі мухи – це що? Так, діти, вірно, це сніг, молодці. Я вам хочу запропонувати послухати ще пісню «То не білі метелики». Ми її послухаємо, а потім вивчимо перший куплет. Тож слухайте уважно.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили.
Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Буде ковзанка весела, будуть сніжки, будуть грати й працювати ручки й ніжки. Ой ля, працювати ручки й ніжки. Ой ля, працювати ручки й ніжки.
Я сподіваюся, що вам сподобалась ця пісенька. Тож давайте повчимо перший куплет. Слухайте уважно. То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Повторюємо. То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Молодці! А тепер давайте ще раз заспіваємо перший куплет цієї пісні. А далі ви можете повчити цю пісню з батьками.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили.
А зараз я вам хочу запропонувати руханку гру «Сніг пухнастий». Тож дивіться на екран та повторюйте рухи за сніговиками.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Молодці, діти! Ось ми з вами і побалакали про білих мух та про сніг, який теж на мух схожий. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!